З боку Словаччини в МЗС заявили були нещодавно, що війна між Україною та Росією не має військового рішення і має бути врегульована на основі дотримання міжнародного права. І тут найважливіша цитата, що глава МЗС Словаччини також закликав шукати діалог з Росією, а можливо навіть пробачити все, що сталося. Відповідь Андрія Сибіги не забарилася. Він відповів, що першопричиною російських злочинів є саме її безкарність, і тому не варто очікувати на те, що злочинець зупиниться, якщо пробачити йому усі злочини. На вашу думку, чи достатня ця реакція з боку нашого МЗС, і про що, зрештою, свідчить така заява з боку Словаччини, ось про те, що можливо навіть пробачити?
Ну, вона свідчить про те, що я сказав, що зараз ну, одним з керівників цієї держави є людина, яка ну, фактично є крайнім консерватором і за багатьма параметрами дуже схожа на Орбана, вчиться у Трампа. Тобто і він бачить, що Орбану, в принципі, багато вдається, йому вдається блокувати, привертати до себе увагу і таке інше. І я думаю, що це, як то кажуть, поганий приклад, він є таким, що спонукає до копіювання. Тобто словацький лідер і словацькі політики намагаються вести себе таким же чином.